Волонтерка Юлія Яцун розповідає, Центр допомоги Збройним силам України «Ангар» працює від першого дня повномасштабного вторгнення росіян в Україну для сприяння військовим і цивільним. Волонтерами стали актори аматорського театру «Гармидер», луцькі фотографи, журналісти та небайдужі волиняни.
Ми знаходимося в театрі. Театр з двадцять четвертого лютого перетворився на штаб. двадцять шостого лютого мала бути прем'єра нової вистави, яку ми готували. Ну, я думаю, що це все ще відбудеться, але поки що ми працюємо в такому режимі. Ну, це такий театральний штаб волонтерський.
В тероборону мене не взяли, оскільки в мене не було досвіду. І я вирішив допомагати майже щодня тут. В основному виконую просто чоловічу таку роботу, вантажу щось.
Продукти відправляють на звільнені від російських військ міста і села України для мешканців Київщини, Чернігівщини, Сумщини та Харківщини.
Можна, будь ласочка, взяти два ящика консерв м'ясних на Білогород? Додамо. Це ти для камери чи дійсно дать? Ні, дійсно дать. Збираємо зараз каші, крупи, сода, олія, сіль, все, з чого і можуть готувати, якщо це цивільне населення, то вони готують, роблять польові кухні, а якщо це З С У, то це харчування в консервних банках, які вони можуть зручно взяти з собою.
Елла Яцута в центрі допомоги «Ангар» займається логістикою. Говорить, спочатку працювали навпомацки, шукали тих, хто може привезти з Європи ліки та засоби для надання першої медичної допомоги. Зараз, каже, співпрацює з багатьма країнами Заходу.
Ми постійно шукаємо бронежилети, шоломи, вже згадані мною турнікети і целокс, і різні ніштячки для військових. Не завжди це є в достатній кількості. Ми це шукаємо, перевіряємо, радимося, добре чи не добре, і після цього організовуємо закупівлю і передаємо на військові частини. Коли особливо від військових якийсь надходить запит, то це треба знайти впродовж максимум кількох годин, тому що для того, аби за кордоном це доставити, повинно пройти ще кілька днів, а нам завжди потрібно все на вчора.
Волонтер Роман Невестенко-Домбровський шукає за кордоном військову амуніцію, комплектуючі до зброї, квадрокоптери й іншу техніку. Говорить, допомагати Збройним силам почали зовсім невідомі раніше люди, які в ці дні стали головними партнерами та передають гуманітарні вантажі до Луцька. Розповідає про українця, який живе в Польщі.
Це ж треба людині величезну кількість грошей відправити, щоб він це купив, переправив. Людина просто взялась не звідки, а тепер це наш один з найголовніших там партнерів, волонтерів. В нього, він, в нього виявився, що в нього є гараж, всі посилки, які в нас є, відправляються на нього, а вже від нього забираються. І він нам дуже допомагає. Такий зубастий хлопець виявився. Чужі люди іноді допомагають набагато більше, ніж якісь там люди, які ти вважав своїми близькими друзями.
Волонтерка Руслана Порицька розповідає, основна допомога сюди йде від іноземців, але допомагають і українці.
Привозять до нас солодощі і іншу їжу для вегетаріанців. Це теж такий момент, який про українців, тому що на фоні оцих абсолютно нецивілізаційних звірств ми бачимо людей, які турбуються навіть про вегетаріанців і веганів в цей час, людей, які турбуються про тварини.
За перші двадцять днів роботи волонтерського центру в ангарі прийняли та відправили понад п'ятдесят тонн гуманітарної допомоги. На волонтерські рахунки надійшло шість мільйонів гривень, каже волонтерка Елла Яцута. До репетицій вистав театр «Гармидер» повернеться після перемоги. Павло Мельничук, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.